Америки Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами. Нагадую, о вісімнадцятій з понеділка по п'ятницю говоримо про найважливіші речі, події, що стосуються України, США, Європи і не тільки. Мене звати Остап Яриш, і впродовж всього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях, чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, де ви дивитеся наші ефіри. Я спробую ці запитання озвучити, відповісти на них, якщо буду мати, звісно, відповідь. Ну і так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Завжди приємно нам такі коментарі читати, ну і важливо знати теж, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, почнемо сьогодні із новин, які ми отримали нещодавно від Пентагону. І далі пройдемося, поговоримо про Конгрес, поговоримо про події в Європі в тому числі. Отже, новини, які ми отримали, підтвердили наші кореспонденції Карлі Баб в Пентагоні, що вже наступного тижня в Німеччині розпочнуть тренувати українських військових на американських танках «Абрамс». Ми знаємо, що вони вже прибули на німецьку базу, де ці навчання будуть відбуватися. Близько двісті п'ятдесят українців очікується, що візьме участь у таких тренуваннях. І тренуватимуться вони на тридцять одному танку «Абрамс». Це будуть навчальні танки, які спеціально зараз відправили до Німеччини. Вже оновлені танки, видозмінені дещо, вони прибудуть до України після цих навчань вже трохи пізніше. Очікується, що це навчання триватиме в Німеччині приблизно десять тижнів і буде зосереджене на, на тому, як маневрувати танками, також на а, загальновійськовому бою і також як ці танки обслуговувати. І а, як попередньо нам повідомляли в Пентагоні, очікують вони, що танки «Абрамс» зможуть прибути на поле українського бою вже приблизно восени цього року. Ось такі маємо новини е, з американського міністерства оборони. Будемо стежити за тим, як ця ситуація буде розвиватися. Але ще одна тема, насправді, про яку важливо згадати, і ви, до речі, питали нас впродовж попередніх ефірів про фінансування Сполучених Штатів, про те, як буде це фінансування відбуватися, чи вистачить коштів в Білого дому, чи вистачить тих коштів, які заклав Конгрес на підтримку України до осені, тоді, коли очікувано спливає термін цього використання. І насправді ці питання ставили представники Конгресу до представників Державного департаменту, адміністрації, про те, чи цих коштів вистачить і що буде адміністрація робити в такому разі, якщо буде бачити, що вони закінчуються. Думаю, тут допоможе нам розібратися Катя Лісунова, наша конгресова кореспондентка, яка стежила за слуханням уважно вчора в Конгресі. Катю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до цієї розмови сьогодні.
Дякую, Остапе. Спробую розі... допомогти розібратися, як то кажуть.
О, давай дійсно так спробуємо ці, ці речі розкласти по поличках. Отже, було, знаю, слухання так в Палаті представників, одному з комітетів е, свідчили перед законодавцями е, представники Державного департаменту, також Агенції з міжнародного розвитку США. І насправді е, червоною лінією впродовж цих слуханнях е, було фінансування для України. І чи вистачить тих коштів, які Конгрес виділив ще в грудні минулого року, до осені, такими темпами, як зараз адміністрація виділяє, е, зокрема, військову допомогу? Катю, чи почули ми відповідь від законодав... від представників Білого дому, адміністрації, скільки ще коштів залишається і чи впевнені вони, що їх до осені вистачить?
Саме так, Остапе, взагалі слухання в комітеті, це був комітет із міжнародних відносин Палати представників, слухання в цьому комітеті були присвячені бю, пункту бюджету, проекту бюджету Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять четвертий рік, який присвячено саме допомозі Європи і в Європі і виділено саме на потреби в на європейському континенті. І саме собою, що Україна відігравала там важливу роль, зокрема доповідачі і самі конгресмени зауважували, що від того, що відбувається зараз в Україні і чим це завершиться, залежить майбутнє Європи і залежить взагалі геополітична ситуація на міжнародній арені. І тому це був авжеж одним, один із найважливіших фокусів. Як ти правильно зауважив, червоною лінією запитань законодавців до представників Держдепу, до доповідачів під час цих слухань було питання, чи вистачить виділеної раніше допомоги Україні до кінця цього фінансового року. Тому що раніше американські ЗМІ повідомляли, що цих фінансів може не вистачити до кінця літа, точніше, взагалі вони мають виснажитись влітку цього року, а адміністрація Байдена, мовляв, не планує виділяти нові, нову допомогу Україні, нові транші до осені і взагалі обговорювати це питання до осені. Це питання, зокрема, задавав неодноразово і е, на ньому наголошував під час вступного слова, і також задавав запитання доповідачам головуючий цього комітету, комітету з міжнародних відносин Палати представників, республіканець. Е, і він, зокрема, е, запитав, чи переконані представники адміністрації Байдена, безпосередньо представники Держдепартаменту, що коштів, які зараз є, вистачить до кінця фінансового року, і що е, Україна зможе таким чином провести ефективний контрнаступ, на який зараз чекає не лише Україна, але також усі партнери. Щоправда, представники Держдепартаменту і адміністрації Білого дому сказали, що не мають точної кількості зараз на руках коштів, які залишились для України. Вони не можуть назвати точну суму, скільки коштів залишилось, але вважають, що їх має вистачити до кінця цього фінансового року. В інакшому випадку вони звернуться по кошти до Конгресу, зауважили доповідачі. Пропоную заслухати цей діалог просто зараз.
I am concerned the value of weapons being transferred per month to Ukraine from U S stocks and in drawdown authority is decreasing ahead of Ukraine's critical counteroffensive.
Я стурбований зменшенням кількості озброєння, яке щомісяця передається в Україну зі складів США та перебуває у розпорядженні президентських повноважень. Особливо зараз, коли ми очікуємо на контрнаступ.
And even more troubling after the recent announcement that due to an accounting error, overvalued weapons being transferred to Ukraine U S stocks, there is an additional three billion dollars of presidential authority available.
Ще більше турбує нещодавне повідомлення, що через бухгалтерську помилку зброя, яка передається в Україну, була переоцінена і виявилося, що додаткові три мільярди доларів були досі не використані. Чи можете ви пообіцяти нам сьогодні тут, що Державний департамент зробить усе можливе, щоб надолужити дорогоцінний час і виправити цю помилку, підготувавши великі пакети допомоги для України?
Is this point that these funds weren't used to serve additional weapons to Ukraine ahead of its counteroffensive? Can you pledge to us here today that the State Department will do everything?
Um, we will continue to work with the Department of Defense.
Ми продовжимо працювати з Міноборони в цьому питанні.
They, they are doing the recalculations now, and so that, that, that does, um, that evaluation has not hindered us from, from giving what, what we think we need to give to, to the Ukrainians.
Вони зараз роблять перерахунки, і останні повідомлення не завадили нам дати українцям те, що ми вважаємо за потрібне. Тож ми будемо підтримувати темп і продовжимо взаємодіяти з Міністерством оборони в рамках міжвідомчих структур, щоб переконатися, що ми надаємо Україні те, що їй потрібно.
And so we will keep pace and we will keep engaging um, with the Department of Defense and the interagency to make sure that we give Ukraine what they need with the authorities that, that we have.
Do you expect that all of these funds will last until the end of the fiscal year?
Ви очікуєте, що поточних коштів вистачить до кінця фінансового року?
That is our estimate right now, and we are continuing, um, we, we, we are continuing to assess these as we, as we, on a daily basis.
Це наша оцінка зараз, і ми продовжуємо робити перерахунки щодня. Відтак, на даний момент ми дійсно вважаємо, що маємо достатньо ресурсів до кінця фінансового року.
And so we will, um, we, at this point, we do think that we have sufficient resources to the end of the fiscal year, but we will come to you, um, if and when we, we think otherwise.
Але ми одразу звернемося до вас, до Конгресу, у разі, якщо ситуація зміниться.
Цікавий дійсно коментар, Каті, від представників Державного департаменту. Знаєш, я так, також бачив повідомлення у ЗМІ, от сі ен ен писало з е, посиланням на чиновника Пентагону, що начебто залишається зараз е, понад два мільярда за про-, е, програмою президентських повноважень, коли зброю виділяють із запасів США, чотири мільярда за програмою е, ініціативи сприяння безпеці України, коли ці е, спроможності закуповують в виробників. І також була, от ми чули щойно в заяві конгресмена, що е, переоцінили вартість наданого озброєння і, е, якщо простими словами говорити, знайшли ще три е, мільярди, які виявилися невикористаними. Тому е, будемо спостерігати дійсно, чи, чи цих коштів до осені вистачить, Катю.
Я би хотіла навіть ще додати, пам'ятаєш, дуже часто під час е, зустрічі міністрів оборони в форматі Рамштайн, безпосередньо міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін наголошує на тому, що тут важливо, щоб допомога Україні була безперервною, постійною, щоб не було е, проміжків між цією допомогою, щоб вона була як постійний, е, постійне надання, і саме це може допомогти Україні перемогти у цій війні, щоб не було затримок. І тому питання того, щоб будь-які виділення не затримались з бюрократичних питань, як, наприклад, ти зауважив ці три мільярди доларів, які, які фактично знайшли через бухгалтерську помилку, принаймні як вони це пояснюють, щоб таких затримок не було і щоб допомога надходила постійним чином, і це допоможе не лише в контрнаступі, але й в постійному протистоянні російській агресії.
Так. Ну, цікаво так, як адміністрація, в принципі, чи зможе вона розподілити ці залишкові кошти до осені, чи, чи щоб той там зберігався. Знаєш, а про ті три мільярди, а, думаю, ну, для України новини однозначно хороші. Ну, краще, що знайшли додаткові три мільярди, ніж не дорахували, так? А, трьох додаткових, і допомоги виявилося менше. Менше з тим, Катю, а, почули ми позицію адміністрації, так? Я знаю, ти питала про ці речі також американських законодавців, конгресменів, чи вони готові підтримати виділення додаткових коштів України, якщо все-таки адміністрація звернеться до них про нове фінансування?
Так, саме так, Остапе, це гарне питання. Під час цих слухань я спілкувалася із законодавцями, які були присутні на слуханнях, які задавали, задавали запитання представникам Держдепартаменту, тобто адміністрації Байдена. Я запитала, що у разі, якщо дійсно цих коштів не вистачить, якщо вони дійсно завершаться влітку і до осені їх не вистачить, чи готові законодавці вступитися і, по-перше, підняти це питання, ну і саме собою проголосувати за виділення додаткових коштів або, можливо, навіть ініціювати потребу у виділенні додаткових коштів Україні. Законодавці, з якими я спілкувалася, як республіканці, так і демократи, стверджують, що вони залишаються відданими постійній допомозі Україні. І що за потреби додаткових виділень вони сподіваються, що на двопартійному рівні вони підтримують цю ініціативу. Водночас окремі законодавці зауважували також, що вони хочуть почути від адміністрації Байдена, що адміністрація вважатиме перемогою, коли Сполучені Штати Америки вважатимуть, що все завершено і що можна вважати, що допомога цієї допомоги достатньо, і фактично Україна перемогла. Чому безпосередньо одні з законодавців так наголошують? Вони, зокрема, кажуть, тому що, зокрема, республіканці, з якими я спілкувалася, стверджують, що Україні потрібно допомагати швидко, щоб це була швидка війна, а не так, щоб вона затяглась на роки. І тому окремі законодавці для того, щоб підтримати додаткове виділення коштів Україні, вимагають від адміністрації Байдена конкретних сигналів про те, що вони вважатимуть перемогою і чи готові вони надати усе необхідне одразу. Пропоную заслухати детальніше у моїй розмові з законодавцями просто зараз.
I, I have no idea
На жаль, мені невідомо, яка зараз ситуація щодо залишків необхідних асигнувань. Зараз ми перебуваємо в процесі переговорів щодо асигнувань та бюджету США загалом. Тож треба подивитись, чим це все закінчиться. Але, як я вже казала, ми віддані ідеї щодо надання коштів для України та для її оборони. І ми повинні робити це набагато оперативніше.
fashion.
As soon as there was um, the beginning of these war crimes in Ukraine, you saw us in a quite a unified way come forward with resources for Ukraine.
Як тільки в Україні почалися ці воєнні злочини, ви побачили, що ми виступили єдиним фронтом щодо надання ресурсів Україні. Сьогодні ми обговорюємо проект бюджету країни в галузі ю ес ей ай ді на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Uh, so what we are analyzing today was the request for budget uh, for state U S A I D uh, for twenty-four.
І якщо будуть необхідні додаткові виділення коштів, ми, і я в цьому переконана, бо я дуже вірю в цей Конгрес, тож ми обов'язково виділимо ці кошти на двопартійному рівні.
Uh, and if supplementals are necessary, uh, we, I know this, I believe, I have great faith in this Congress, that we will do it in a bipartisan way.
I'm very concerned about the financial support being able to be available to Ukraine uh, for the end of this fiscal year.
Я дуже стурбований щодо доступності фінансової підтримки для України до кінця цього фінансового року. Я, зокрема, запитав сьогодні під час слухань, чи будуть потрібні додаткові асигнування чи ні.
I asked that question uh, in the subcommittee today, whether or not uh, the uh, need for supplemental appropriations would be necessary.
Представники адміністрації Байдена відповіли, що вони вважають, що наразі є достатньо коштів до кінця фінансового року.
Uh, the administration answered that they believe they have sufficient funds to last until the end of the fiscal year.
Я хочу, щоб вони переконалися, що це дійсно так, що вони фактично зможуть забезпечити кошти для України до кінця фінансового року.
Uh, I want them to be able to ensure that that's the case, that in fact they will be able to provide funding to the
А вже ж, якщо потрібна буде додаткова підтримка, ми в Конгресі маємо відповісти на двопартійному рівні.
My position on additional supplementals for Ukraine is I want to know from the State Department, from the administration, what is the definition of victory?
Моя позиція щодо додаткових асигнувань для України така. Я хочу почути від Державного департаменту, від адміністрації Байдена, яке їхнє визначення перемоги, що буде фінішем, коли ми плануємо зупинитися, коли ми оголосимо перемогу.
What is the end game? What is the uh, definition when we stop, when we declare victory?
Ця війна має бути короткою.
Uh, we need to make this a short war.
Україна має бути феноменально успішною у своєму контрнаступі, коли це почнеться.
Ukraine needs to be phenomenally successful in their counteroffensive when they do it.
Ми маємо закінчити цю війну, бо Україна не може продовжувати нести ті втрати, які вона несе зараз.
And we need to get this war ended because Ukraine.
Цікаві ці коментарі, Катю. Так, так, ти хочеш щось додати?
Да, загалом також законодавці наголошували, що зараз вони перебувають, Сполучені Штати Америки, в процесі перемовин щодо держборгу і е, обговорень взагалі цього проекту бюджету. І тому казати, поки це все не вирішено, не обговорено, казати про додаткове виділення е, допомоги Україні е, дещо зарано, на думку е, частини законодавців, тому що зараз Сполучені Штати Америки в, на піку вирішення власних питань е, щодо держборгу, як ти знаєш, це одне з найважливіших новин в Штатах зараз.
Так. От, власне, я тебе про держборг хотів запитати, Катю, коротко, які, власне, новини? Чи, чи вдалося домовитися, чи є якісь, я не знаю, е- підстави вважати, що найближчим часом це вдасться вирішити? Коли дедлайн, в принципі, по вирішенню питання з держборгом Сполучених Штатів?
Ем, здобули прогрес в перемовинах. Принаймні так заявив Кевін Маккарті, спікер Палати представників, республіканець, головний опозиціонер адміністрації Байдена. Цього тижня після чергових перемовин з адміністрацією Байдена щодо збільшення ліміту держборгу. Як відомо, суперечки між республіканцями і демократами полягають у тому, що республіканці хоч питання в тому, що збільшення ліміту держборгу погоджуються обидві партії, але питання в тому, які додаткові законодавчі норми будуть погоджені для того, щоб взагалі позбутися цього держборгу в майбутньому. І так, зокрема, республіканці наполягають на тому, щоб зменшити витрати, демократи е, хочуть е, збільшити податки, зокрема для великих корпорацій. І зараз ведуться на цю тему перемовини, і, за словами Кевіна Маккарті, республіканця, є певні поступки, є певні прогресу в цих перемовинах, але результату поки що немає. Дедлайн цих перемовин – це перше червня. Тому очікується, що кінець цього тижня і початок наступного тижня будуть особливо гарячими у Вашингтоні.
Ну, сподіваємося, що вдасться досягнути згоди консенсусу обом сторонам. Катю, дуже дякую тобі, що допомогла дійсно розібратися. Завжди ти е, ексклюзивні коментарі конгресменів е, маєш в наших програмах. Дякую тобі за твою роботу. Катерина Лісунова була в нашій програмі із останніми новинами з Капітолійського пагорбу. Друзі, перед тим, як перейти до другого сегменту, хочу також сказати про інші новини, про підтримку України з боку адміністрації. Ми знаємо, що завтра має відбуватися чергова зустріч контактної оборонної групи з підтримки України в форматі «Рамштайн». І міністр оборони США Ллойд Остін поговорив телефоном з українським головою Міноборони Олексієм Резніковим. Обговорили вони, власне, деталі перед цією зустріччю «Рамштайн», поговорили про те, як саме потрібно підтримувати Україну, і зробили акцент, зокрема, на підтримці України бронетехнікою, і також протиповітряною обороною. Більше новин будемо з Рамштайну з цієї зустрічі, вона буде віртуально відбуватися, мати завтра. Також важливі новини від е, сьогодні про військову допомогу з Японії, про те, що сьогодні відбулася церемонія передачі Україні сто автомобілів і також тридцять тисяч готових харчових пайків для потреб Збройних сил України. І це важливо е, наголосити, що це вперше у післявоєнній історії е, Сили оборони Японії передають військову техніку воюючій країні. Тобто про це, по суті, історичний крок, і сьогодні про це сказав Сергій Корсунський, а міністр, перепрошую, не міністр, а посол, звісно, України у Японії. Маємо також і такий історичний крок. Але про підтримку саме військову з боку Європи також важливо говорити, і думаю, в цьому допоможе нам розібратися також Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент. Є також новини із Європи. Про це, Богдане, вітаю тебе, дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітання.
Говорив Ллойд Остін з Олексієм Резніковим, але також сьогодні, по суті, з неанонсованим візитом до Києва прибув британський міністр оборони Бен Волес, також напередодні зустрічі контактної оборонної групи в форматі «Рамштайн». Богдане, про що вони сьогодні говорили з Олексієм Резніковим, з чим приїхав Бен Волес до Києва, власне, яка була мета цього візиту?
Ну, власне, наші глядачі і слухачі знають, що співпраця, військова співпраця України з Великою Британією дуже масштабна. І нещодавно великою новиною було те, що Велика Британія передала українцям ракети дальнього радіусу дії, тобто українці можуть застосовувати ці ракети на відстані близько трьохсот кілометрів. І очевидно, що також ще питання навчання українських військових британцями дуже, дуже серйозно стоїть. Йдеться про тисячі українських військових, що проходять навчання у Великій Британії.
Ймовірно, що про усе, усі подробиці, які, власне, обговорювали е, українські і британські міністри оборони, навряд чи ми будемо знати. Як, наприклад, також фактично ми дізналися постфактумом е, про те, що е, Україна отримує е, крилаті ракети е, від Британії, ракети е, Storm Shadow. Ми про це вже дізналися після е, того, як фактично е, Україна або вже почала їх отримувати, або отримала, і українці вже були, очевидно, підготовані до того, як їх, як їх застосовувати. Що е, зміг сказати британський міністр сьогодні у Києві? Так це ще одне, ще одне додаткове підтвердження того, що західні країни і Велика Британія, зокрема, будуть дотримуватися політики підтримки допомоги Україні, допоки це буде е, потрібно. І я думаю, що зараз, з огляду на те, що е, лунають застереження про, можливо, затяжну, е, надто тривалу російську війну в Україні, е, це лунає досить серйозно. Е, мені здається, що ми маємо його цитату, е, я би хотів її використати.
President Putin must realize he cannot win this illegal war he started.
Президент Путін повинен усвідомити, що він не може виграти цю незаконну війну, яку він розпочав.
And no matter how many Russian soldiers he sends to their deaths out of his ego or imperial ambition, he will not succeed.
І скільки б російських солдатів він не відправляв на смерть через своє его та імперські амбіції, він не досягне успіху, а міжнародна спільнота лише посилиться, протидіючи цій агресії.
And the international community will only get stronger in their opposition to this.
Доволі чітка, мені здається, заява від британського міністра оборони, Богдане. Знаєш, хотів би поговорити з тобою ще про одну тему. Твій матеріал ти опублікував на сайті «Голосу Америки» сьогодні про е, чіткі меседжі, заяви від європейських лідерів саме до Росії. Рекомендую всім цей матеріал е, почитати. Власне, і так виглядає, що, в принципі, е, зараз Європа посилає Росії е, такі повідомлення, що якщо хтось в Кремлі сподівається, що втомляться європейські партнери допомагати Україні, то, то це не так. І Європа не втомиться і буде продовжувати цю підтримку надалі. Богдане, що ми почули, на що ти звернув увагу саме в цих заявах європейських лідерів, коли йдеться про підтримку України?
Ну, власне, це те, що починає е, впадати в очі останнім часом, тому що в той час, як коментатори кажуть, що е, надії на швидке закінчення е, російської війни в Україні, очевидно, е, не справджуються. Війна вже триває понад рік і, е, ймовірно, що не буде легкого її, е, її завершення в той час, як ми очікуємо українського контрнаступу. Для політиків на Заході дуже важливо подати своїм виборцям перспективу, тобто, що вони роблять, чому вони це роблять, чому їхня політика полягає саме у тому, що вони роблять, коли йдеться про Україну. А також таке враження, що вони намагаються також приготувати свої суспільства до, можливо, тривалішої перспективи, коли йдеться про, і навіть, можливо, про бойові дії, і, можливо, про, про те, що, що очікувати. І, наприклад, цими днями тут у Лондоні відбувається така серйозна безпекова конференція, і Про, про це говорив е, британський прем'єр-міністр Ріші Сунак, який, який сказав, що, очевидно, е, є таке враження, що е, президент Володимир Путін сподівається, що або е, Україна не витримає, е, Україна втомиться, або, можливо, західні країни е, не зможуть і надалі так активно підтримувати Україну. І що е, цілком можливо, що в Москві є такий розрахунок, е, що, мовляв, якщо війну тягнути довше, то більше шансів у росіян, у росіян на, на перемогу. На Заході намагаються це, так мовити, задушити у зародку ці сподівання. І, зокрема, це, як я вже сказав, пролунало від британського, від британського міністра, прем'єр-міністра, а також і від інших. Візьмімо найбільші, інші найбільші країни Європи. Наприклад, у Німеччині цими днями канцлер Олаф Шольц, Шольц виступав на е, такій урочистій конференції своєї урядової соціал-демократичної партії, і він також пояснював, чому Німеччина, чому, е, як, як і інші європейські країни, е, так активно, е, так серйозно допомагає Україні. До речі, Німеччина стала другим за масштабами донором е, допомоги Україні після Сполучених Штатів. І з одного боку, канцлер Шольц наголошував на тому, що це, власне, не суперечить принципам соціал-демократичної партії Німеччини. А, до речі, були роки, коли ця країна дуже під, під керівництвом, власне, соціал-демократів намагалася якомога тісніше спів, співпрацювати з Росією. Тепер пан Шольц доводить своїм однопартійцям, що, власне, намагання соціал-демократів е, зберегти мир у Європі е, на принципах непорушності кордонів, на принципах поваги до територіальної цілісності країн, саме це є основою і причиною того, чому е, і соціал-демократи, як, як урядова партія, мають підтримувати, е, під, підтримувати Україну. А також е, він говорив про подальшу перспективу, і е, ось його слова.
Kapitel der Geschichte unseres
Ця гірка сторінка в історії нашого континенту, яку в імперіалістичному божевіллі розпочав Владімір Путін, завершиться тим, що вільна Україна стане повноправним членом Європейського Союзу.
Знаєш, Богдане, на що звертаю увагу на таку еволюцію цих заяв. Пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення е, говорили про якісь ризики великої ескалації, були не зовсім впевнені в цій підтримці України, дзвонили Путіну, намагалися якісь знайти точки дотику.
Так.
Зараз ми от чуємо, ну, від Шольца, якого на початку війни критикували за недостатню рішучість, доволі такі рішучі заяви. Знаєш, Богдане, але оці заяви, так, ми почули, ти про них розказав, але м, ти в своєму матеріалі пишеш, і, здається, це дуже теж важливо, що е, попри слова підтримки, Україна не чує основного е, про безумовну згоду про її вступ в НАТО. А, але, з іншого боку, пишуть ЗМІ, що говорять про якісь гарантії безпеки для України.
Так.
Що ти можеш з цього приводу сказати?
Так, зараз про е, те, що повинен бути якийсь механізм гарантії безпеки, який е, має закріпити мир, якого все ж таки сподіваються е, досягти. Е, сподіваються, що е, Росія зазнає поразки і, і мир таки настане. І багато політиків, як я вже на початку сказав, Ріші Сунак, наприклад, сказав, що його країна очолює такі міжнародні зусилля. Е, Представники Франції е, кажуть, що е, вони також готові до такої, до такої співпраці міжнародної. І, зокрема, до речі, я спробував сьогодні поглянути на французьку позицію трохи ближче, бо в українських ЗМІ повідомили, що Франція, мовляв, готова надати гарантії безпеки, гарантії безпеки Україні. Власне, це не зовсім так. Коли я подивився, як це сформульовано Міністерством закордонних справ Франції, то там йдеться про те, що Франція готова вести переговори про створення механізму гарантії безпеки, які полягають в тому, щоб Україна могла, могла захиститися. Тобто це не зовсім те, що якась конкретна країна і уряд обіцяє надати гарантії безпеки, тобто фактично стати на захист Україні. Такого, такого зараз немає.
То Франція, по суті, підтримує в теорії такий концепт, таку ідею, але не готова поки що сама цих гарантій надавати.
Більше того, коли ми говоримо про Власне, і, і знову ж таки, ми говоримо про те, які це, що, що таке гарантії безпеки, так? Тобто, е, говорять також, наприклад, про досвід Ізраїлю. Е, в чому полягають ці гарантії безпеки? Вони можуть полягати в тому, що країна є союзником, чи, чи що країна вступає в такий альянс, як НАТО, і інші країни-союзники зобов'язуються її захищати, тобто посилати своїх військових. Але можуть бути, очевидно, інші гарантії, як, наприклад, ну, називають Ізраїль е, в тому, в тій, так мовити, посилаючись на те, що, наприклад, ця країна отримує найкращу, найновішу зброю від, від Сполучених Штатів Америки і, і дуже серйозну е, військову допомогу, а також фінансову допомогу для, для посилення своєї обороноздатності. Тобто, очевидно, що є різні моменти. З НАТО ось ситуація, ситуація залишається далі е, такою, я б сказав, розчаровуючою для, для України. Тому що сьогодні ось знову цитують генерального секретаря НАТО, який сказав, що е, в умовах війни не можна говорити, не можна вести мову про, про вступ України до НАТО. Звичайно, в Україні це також розуміють, і, і президент Зеленський сказав, що е, не очікують вступу е, України в НАТО в, в таких умовах.
Так.
Але у Києві, зокрема, наголошують на тому, що е, попри те, що йде війна, українці все ж таки очікують чіткого маршруту, чіткого шляху до цього членства. І е, я бачу навіть в коментарі вже сьогодні зауваження, що якщо е, Росія може е, тягнути війну і цим не досягати, забороняти фактично членство України в НАТО, то це е, проблема для, для Європи.
Так. Ну, будемо, знаєш, спостерігати, можливо, саміт в Вільнюсі якісь прояснення дасть Богдана, але будемо обов'язково стежити. Дякую тобі за цю розмову. Богдан Цюпин приєднався до нас із Лондона. Говорили ми про європейський кут підтримки України. Друзі, дякую вам також за ваші перегляди. На цьому прощаємося. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра. А сьогодні програма «Час Тайм» о двадцять другій. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N.